Богдан Хмельницький, всі битви він переміг, окрім однієї. Битва під Берестечком. І чомусь саме битва під Берестечком у нас святкується кулішем, шароварами, якісь там реконструкції. Ну, це про що? Ми святкуємо програшну битву Хмельницького. Хмельницький в полоні, булава втрачена, козаки оточені.
Угу.
Що святкувати? Або Полтава. Подивіться, це місто, яке, от, якби ми зробили брендбук Полтави, то ми б з вами могли сказати, Полтава – це києво-полтавський діалект ліг в основу української літературної мови. Та? Полтава – це мов, одна з мовних столиць, наприклад. Або гастростолиць, та? Ну, унікальні галушки все ж таки. Або Полтава – місто Котляревського, або Полтава – місто Петлюри, або Полтава – це козацька фортеця, або Полтава – це фортеця часів Русі. Та? Ні. З усіх цих речей вони відсутні в просторі, присутня тільки інша історія. Полтава – це Полтавська битва, програш. І от на рівні цих от двох історій, подивіться, де воно береться. Коли ми говоримо про те, що люди донедавна і переважно казали, під Крутами герої, тому що цих хлопців там, з них шість десятків загинули. То питання, вони герої, тому що вони загинули, чи вони герої, тому що вони виконали військовий обов'язок і зупинили просування ворога?
Угу.
І начебто ж всі сприймали їх, що вони герої, тому що вони здійснили військовий чин. А не тому, що вони там, певна кількість з них загинула чи була поранена. І оцей от комплекс жертви, він над нами висить. Насправді, ми не жертва, а ми жертовний народ.